Історія багатостраждального будинку Русова нарешті зрушить з місця. Пам'ятник архітектури збираються законсервувати, аби вберегти його від подальшої руйнації.
Было принято решение выделить деньги на его Консервацию, на полную консервацию.
Консервацию.
Поручено это сделать управлению капитального строительства. В этом году из бюджета выделяются деньги на консервацию данного дома.
Управління капітального будівництва міськради збирається також проінспектувати забудову всього історичного кварталу поряд із будинком Русова на предмет правомірності забудови. Паралельно розроблятиметься детальний план території.
Совместно с управлением архитектуры сегодня проводится работа по фотофиксации фасадов в исторической части города, в центральном историческом ареале. Выявляются те нарушения, которые есть, и готовятся предложения для их устранения.
Інвентаризація має виявити будинки без техпаспорту, аби згодом їм видати необхідні документи і підняти за рейтинговою шкалою ЮНЕСКО. Розпочати реконструкцію кварталу в міськраді обіцяють вже в березні. Іванна Дерев'янко, Валентин Блях. Факти.